І всім привіт, мене звати Дудок Іван. Нарешті я записую без звуку в тій ігрі. Ну, коротше, то воно не потрібно. Коротше, я записую швиденько, десь на три хвилинки. Так що <laughs> попробуйте надивитися щось. Можна вибрати гончу машину. Я вам кажу джерело грошей. Гонча машина. І, і сама дорога, ну, не, не найдорогіша, але сама така найдостойніша карта це є це є пляж. На ній можна накатати п'ять тисяч вісімсот метрів. Я вже туди заїжджав. Але то було тоді, коли я грав. Е, за, знаєте, так, просто для душі. І дивіться, триста самоцвітів, а в нас чотириста вісімдесят три самоцвіта, так що ми можемо купити гараж. Назву це відео «Гараж в ділі». В гаражі ви можете робити собі свої машини, які ви хочете під свій дизайн. Можна. Я вже тут грав дуже багато раз. Можна нову машину. А сама найкраща машина — це є машина легенда. Легенда. Одна із найсамих найкрутіших машин. І одне, коли, от, дивіться, коли ви от, от через чотири години, якщо ви заберете ті всі призи, от, наприклад, отак, отак, та ми виграли нові колеса, трактор. Пуф. О, покасуємо мотоцикл, не хотів брати, так. Апарат, заходимо назад і вибираємо от, от кейсик. Ті кейси можна купляти, але ви не знаєте як, ну то, то легенько. О, епічний! два вісім! Епічний! Випало з якоїсь кейса зеленого. Епічний мотор. М-да, кола. Але епічний мотор. Дивіться, магазин, заходимо в магазин. Так, якщо я ще знімаю, бо я не хочу перезаписувати. Коротше, ладно. Менше з тим. Ладно. Заходимо, так, в магазин. Але ті реклами мені перед горло стоять. Якщо душно. Можна накупляти самоцвіти. А от дивіться, у нас є двісті. Можемо купити лаунчбокс, ремонт і ящик. Саме краще купляти золотий ящик. В ньому є така жовта деталька, яка описана. Во. Це є деталька від легенди. Легенда — це є сам, саме ліпше, саме, що може бути ліпше.
Ну, коротше, саме ліпше, що може бути. Вот. Це є легенда в кузов. А во є коло, вот такий трактор. Во. Коло тої, коло зими. Зима про є монстр, коло легенди. І є ще там така турбіна, яка була. Знали, бачили во магазин, заходимо в ті лаунчбокси. І тут, бачите, тут турбіну, це теж від легенди. Якщо той комплект з'єднати, то воно не буде таке мощне, як, ну, воно буде дуже погано. Можна прокачувати їх до семи рівнів. Саме максимальне, що може бути, цей мотор, то якраз мотор, як він, легенди, цей турбіна. І кола легенди, монстр. І саму легенду кузов можна вкачувати до дев'яти. Я не знаю, вийшло обновлення, що можна менше десь. Ну, коротше, менше з тим, скільки у нас ще там. Знімати я можу тільки на шість хвилин. То ограничення, бо в мене нема пам'яті. Ладно, поіграємо. Ми під красуємо мотоциклом. Я дуже багато тут відкрив. Андрійка зробив пальці. Да. Над кожною картою буде, яку ви купили. Буде така штука. Ще чотири години будуть призи. Ладно, що я хотів. Тож це що? О, Андрій ще мені відкрив Арктику. І чого його руки зробили, а? Він відкриває то, що то, чого не хочу я. Він потратив мені мої двісті тисяч, але саме ліпше заробляти на пісочниці і машиною, гонча машина. Ви знаєте, що гончою машиною саме ліпше грати. В неї там дуже прокачаний двіжок, але там треба дуже щось три мільйони на прокачку. три мільйони кілограмних монеток. От його, от його, що ми збираємо. У них такий офіціальний. Отут з лівого кутку, вверху, в лівому. Ну, коротше, от видите ті самоцвітики такі сині, кристаліки, алмази майнкрафтерські. І монетки. За три мільйони монеток потрібно, щоб прокачати якусь одну машину. Але ви не удивляйтеся. Бо є машин, є така машина, що треба зовсім вісім мільйонів. Та я б вже купив би п'ять, двадцять машин за тих вісім мільйонів, але є така відчивка прокачати всі, купити всі машини і прокачати їх. Хілклім вирішив затролити. Прокачати як? Вкачувати по сто разів. Я не знаю, як би то себе ви сказати би. Сто разів.